Я запрошую до слова Сиротюка Юрія Миколайовича, народного депутата. І у нас, на жаль, багато ще записалось виступаючих, але час вичерпано. У нас ще буде виступ голови комітету Литвина Володимира Михайловича, і будемо підводити підсумки. Прошу, Юрій Миколайович.
Доброго дня, товариство, шановний головуючий, шановні учасники парламентських слухань. Українська держава перебуває під найбільшою загрозою за часи незалежності. Ці загрози викликані агресією Російської Федерації, окупацією Криму, гібридною війною, що проводиться проти України на сході нашої держави. Неможливість ефективно захистити конституційний лад та територіальну цілісність держави, життя та безпеку громадян вимагає переоцінки військово-політичних загроз та можливостей захисту. Тривалі бойові дії на сході України наочно демонструють головні недоліки в структурі національної оборони. По-перше, протягом двадцяти двох років не було чітко означені потенційні загрози. Повномасштабна війна з сусідньою державою, що вже давно відкрито заперечує можливість суверенітету України, не очікувалася. Пріоритетами для України була боротьба з тероризмом і міжнародною злочинністю. У рамках цієї стратегії існувала потреба у високомобільній невеликій контрактній армії, перехід до якої почав здійснюватися ще за часів президентства Віктора Ющенка. Однак після внутрішньополітичних змін дві тисячі десятого року був законодавчо визначений позаблоковий статус України, поєднання якого зі стрімким скороченням армії призвело до катастрофічних наслідків, які відчуваємо сьогодні. По-друге, протягом всіх часів років незалежності армію розвалювали, знищувався і знижувався матеріально-технічний ресурс. Мусимо визнати, найбільшою загрозою залишається потенційна повномасштабна війна з Російською Федерацією, що потребує мобілізації ресурсів усієї держави. Слід розглянути можливості захисту суверенітету, які може собі дозволити Україна. Найпотужнішим військово-політичним механізмом захисту залишається зброя масового ураження, зокрема ядерна зброя та наявність ракетно-ядерного щита. Окупація Криму продемонструвала недієвість міжнародних гарантій і ще раз підкреслила пріоритетність зброї масового ураження в сфері забезпечення національної безпеки. Водночас можливість відновлення ядерної зброї потребує часу та постійних витрат. Проте це найкраща гарантія безпеки, що повинна бути реалізована в середньостроковій перспективі. Підвищує безпеку країн інтеграція до міжнародних військово-політичних блоків. З огляду на геополітичне розташування України та пряму збройну агресію з боку Російської Федерації, вибір стає безальтернативним – НАТО. Залучення до міждержавної системи безпеки значно зменшить витрати на національну оборону, сприятиме підвищенню кваліфікації військовослужбовців. Але повноцінна інтеграція до НАТО потребує часу і тривалих реформ, хоча і необхідна в середньостроковій перспективі. В короткостроковій перспективі найбільш оптимальним варіантом буде створення системи обороноздатної української держави і суспільства, Що покладається у першу чергу на власні сили та максимальну кількість громадян, задіяних до процесів захисту територіальної цілісності та конституційного ладу. Йдеться про так звану швейцарську модель організації оборони країни, реалізовану як в позаблоковій Швейцарії, так і в країнах Балтії, що є членами НАТО, проте межують з країнами, з країною-агресором. Дана модель передбачає фактично тотальне озброєння населення. Навіть за умов окупації вона продовжить опір, воно продовжить опір, завдаючи надмірних втрат ворогу. Загроза такого сценарію стримує потенційного агресора від військових дій. Додатковий плюс – економія фінансових ресурсів, нестача яких загрожуватиме Україні ще не один рік. Ми зможемо за порівняно невеликих фінансових витрат провести військову підготовку більшості чоловічого населення, поєднавши її з невеликим ядром, високопрофесійними мобільними контрактниками, що будуть забезпечені передовим озброєнням. Для впровадження цієї моделі ми пропонуємо концепцію створення обороноздатної української держави та суспільства, яку я додам до матеріалів парламентських слухань. Ця концепція, зокрема, передбачає фінансування Збройних сил України та відповідних державних програм в сфері безпеки має бути гарантовано на рівні не меншому п'яти відсотків В В П до повного переозброєння армії та не менше трьох відсотків в мирний період. Ми розуміємо, якщо не буде фінансовано державних програм, якщо Міністерство фінансів і далі саботуватиме виконання всіх цих державних програм, жодної мови про переозброєння і модернізацію армії не може бути. Тому це завдання до заступника міністра фінансів, який сьогодні тут був, щоб чітко виконувалася законодавча норма і армія нарешті отримала належне фінансування. Наступне. Ми повинні відродити систему і посилити систему військово-патріотичної підготовки, починаючи уже з школи, як на уроках допризовної підготовки, так і у літніх таборах. Є уже відповідна постанова Верховної Ради номер дванадцять тридцять вісім про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності та безпеки держави, яка, на жаль, не виконується. Наступне. Ми повинні відновити загальний призов. Кожен дорослий чоловік в Україні повинен служити в армії, а жінки за бажанням. Після проходження строкової служби особа має набувати статусу резервіста на наступні десять років. Протягом цього терміну вона має проходити обов'язкові збори. Ці збори резервіст проходитиме у військових частинах за місцем проживання. Резервісти матимуть право на зберігання стрілецької зброї. У якості ядра Збройних сил має бути сформована високопрофесійна контрактна армія, здатна в високомобільному режимі реагувати на поточні загрози. Громадяни, що пройшли базову строкову службу, а
Я прошу півхвилини завершити.
також особи, що можуть за бажанням ввійти у добровільчий, у добровільний народний резерв козацтва, що формується за територіальним принципом. Всі ми розуміємо, всі ми хочемо війни, всі ми хочемо мирної держави, але запорукою мирної держави є до зубів озброєна українська держава і український народ. А запорукою миру є переможна війна. Переможна війна за визволення наших територій і за визволення душ українців, що попали сьогодні в окупацію. Ми переможемо. Слава Україні!
Дякую.